Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео ми поговоримо про особливості призначення пенсії для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Я хочу нагадати, для того, щоб вийти на пенсію у 2024 році, згідно чинного законодавства України, при досягненні 60-річного віку вам необхідно мати 31 рік страхового стажу, при досягненні 63 років не менше, ніж 21 рік страхового стажу, і якщо вам 65, то хоча б 15 років стажу дає вам право вийти на пенсію за віком. Ви можете подати заяву за допомогою веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду або, зрозуміло, звернутися особисто до Пенсійного фонду України. Пам'ятайте, що ви можете це зробити незалежно від вашого місця проживання, реєстрації чи перебування. Основні документи, які вам потрібно підготувати, це паспорт ідентифікаційний, всі ваші документи про страховий стаж, диплом про навчання, військовий квиток, свідоцтво про народження дітей, ваша трудова книжка. За вашим власним бажанням ви маєте право до 1.07.2000 року подати довідку про заробітну плату за 60 календарних місяців підряд. Можете брати таких довідок декілька, а там уже виберуть найбільш для вас найкращу, яка гарно буде впливати на ваш розмір пенсії. Потім реквізити банківського рахунку, ті майбутні пенсіонери, так, які зареєстровані як внутрішньо переміщені особи до 24 лютого 2022 року, надають рахунок, відкритий в Ощадбанку, довідка ВПО, фотографії та свідоцтво про шлюб для жінок. Хочу нагадати, що в період дії воєнного стану та протягом 3 наступних місяців після місяця, в якому його буде припинено чи скасовано, заява про призначення пенсії та документи, які необхідні для призначення пенсії, людям, які у зв'язку з війною тимчасово проживають за кордоном та отримали тимчасовий захист або статус біженця, можуть надсилатися поштою. Пенсія за віком буде призначена за зверненням людини з дня, наступного за днем досягнення вами пенсійного віку, якщо звернення відбулося не пізніше 3 місяців з дня настання такого віку. Також хочу нагадати, що всі люди, які набули статус внутрішньо переміщених осіб, всі пенсіонери до 24 2022 року та отримують пенсійні виплати через Ощадбанк, мають проходити кожні 6 місяців процедуру фізичної ідентифікації.